Плутаєтесь в універсалах і не розумієте, які наслідки були після їхнього підписання, зараз вам дуже коротко розкажу. Отож, перший універсал ми маємо, який прийняли в червні 1917 року. Універсал, за яким визнали автономію України, і його головний наслідок — це створення Генерального секретаріату. Це є уряд, аналог сучасного Кабінету міністрів України. Ну, ці всі міністри, це все, це от Генеральний секретаріат тоді називалася ця установа. Тобто перший наслідок — Генеральний секретаріат. Другий універсал — це крок назад, відкат. Приїхав тимчасовий уряд в Україну і каже: "Слухайте, хлопці, ви щось офігели свою автономію, давайте все назад здавайте", крок. І наші на це погоджуються. Внаслідок цього підписують дуже поганий універсал, і головним наслідком цього є повстання міхновців, повстання самостійників, людей, які були проти цього універсалу. Повстання. Третій універсал. Третій універсал був підписаний у листопаді 1917 року внаслідок того, що більшовики зробили свій переворот і прийшли до влади у Росії. І головний наслідок цього універсалу — це створення, навіть не створення, проголошення такої держави, як УНР. Можете собі, до речі, запам'ятати. Третій універсал, три букви. УНР. І четвертий універсал, його головний наслідок — це Україна стала самостійною, незалежною, вільною, соборною державою. Чотири такі тези, але головне — це незалежність. Підписаний він був у січні 1918 року. Ще раз швиденько по датах. Червень, липень, листопад, січень. Це вже 1918 рік, ці три були в 17-му. Отакі от універсали мали. А якщо ви хочете добре скласти НМТ, підписуйтесь на соцмережі «Останньої парти», долучайтеся з нами до підготовки і пам'ятайте, через 3 місяці вже один з найважливіших іспитів вашого життя.